Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла до нас весна, весна класна, різка, до речі. З мінусової температури ми одразу перескочили на плюс 13, плюс 15. Ну і поки дивилася прогнози, що далі вона у нас така і буде зберігатися поки що на 10 днів така погода. Тож починаю працювати в теплиці. Тут поки що ще на городі, зараз вам швиденько огляд зроблю, але такого ще нічого, в принципі, немає, але роботи ой-ой-ой, купа купезна. Ну нічого, це ж класно, будемо працювати, будемо насолоджуватися заняттями на землі з рослинками. Тож давайте зараз зробимо невеличкий огляд моєї присадибної ділянки. Сад я весь обрізала, ось мої дерева, ось такі вже вони у мене обрізані, всі підготовлені, ось такі. Так, це у мене лозинки лежать, буду тинок невеличкий робити, а потім вам покажу, є у мене ідеї деякі. Так, ну ось мій садочок. В принципі, все зроблено, все обрізано. Єдине, що я не встигла зробити, знаєте, що єжевіку. Ну нічого, я її зроблю. Єжевіку я також підрізаю, залишаю три, значить, гілки гарні такі. Ось сиренько так іще. Залишаю три гілки, всі інші прибираю. Ось дивлюсь, які тут гарні, да? Ті, що плодоносили, вони вже повідмирали, вони вже погані. І залишаю три гілочки, 3-4, дивлячись, який кущик. Остальне все вирізаю повністю. Ну, буду робити, можливо, я вам потім відео ще зніму. Вітерець у нас трошки піднявся. Так, моєї ще не видно полуниці. Не знаю, вона ще в мене спряталася. Так, зараз вам покажу. Бачите, квіти треба прибирати, все треба прибирати. Так, цибулька моя ще не сходить. А ось часничок уже весь зійшов. Зараз я вам спробую трошки приблизити. І ось ви побачите рядочки. Ось такий в мене часничок вже повністю зійшов. Такі рядочки класні. Тож ось так. Так, повертаю на місце камеру. Сьогодні планую, на городі, бачите, нічого так немає, грядочки чистенькі. На городі планую сьогодні працювати в теплиці. Набрала велику кількість, перебрала всі свої зеленушки, всю зелень. Буду сьогодні висівати. Бачите, і хризантемки треба буде прибирати, але я їх поки не чіпаю. Всю зиму не чіпаю, вже потім обрізку роблю. Дивлюся, чи, бачите, воно все в листочку, тут і не побачиш. Ну, не буду поки розгортати ще. Якщо є Маленькі живі гілочки. А, є, ось дивіться. Бачите, ну я поки що трогати ще ось, бачите, це у мене хризантемки. Ну, поки що трогати не буду, щоб не нашкодити. Є. З'являються маленькі, тож класно. Бачите, вже тюльпанчики, які в нас класні. Вже в мене жовті квіточки, не знаю, як називаються, вже починають заквітати. Зараз покажу вам. Ось такі гарнюнічки в мене, бачите? Так що, ну, роботи ще багато. Роботи багато, і це класно. Нарешті вже можна буде працювати. Так, зараз покажу вам. Бачите, і тут у мене гілочки я наготовила, хочу це все-все зробити гарненько. Так, значить, в теплиці. В теплицю я успіла наносити трошки снігу, назбирала. І, бачите, до сих пор це ще так земелька трошки зволожена. А в теплиці, ой, зараз у нас, так, зараз в теплиці 24 градуси. Була закрита теплиця, відкрила її, було 31. Зараз ось впала одразу температура. Так, значить, буду зараз вирівнювати все. І потім я, в общем, зараз все вирівняю грабельками, все зроблю. І як я вже буду робити рядочки, я вам тоді відзніму, все покажу. Так, отже, поробила я отакі рядочки, ось ви бачите, да? Такі рядочечки поробила. Недалеко відступала один від одного, такі неглибокі робила рівчачочечки сапочкою. Значить, що я хочу посадити? Значить, на першому рядочку, я вже тут просто відкрила його, оброблене тут насіннячко зеленого кольору. Це у мене парел. Посадю, значить, це рання капусточка, спробую. І це в мене йде капуста цвітна, да, теж хочу спробувати. Їх там також дуже мало насінин. Ось, ви бачите, вони там такого зеленого кольору. Їх, мабуть, їх 10 насінинок всього. Цих 10, цих 20. От просажу, ці на два рядочка посажу, а цей на один рядочок посажу. Так, ну і далі вже буду висаджувати. Значить, це в мене тут редиска, редиска Селеста. Дуже багато її нахвалили мені в коментарях. Я дуже вам вдячна, до речі, що ви мені радили. Намагалася знайти те насіннячко, яке ви мені радили, тому буду щось докупляти, можливо, зніму, як я буду забирати його, те насіннячко, і перчиків, і томатиків, тож дуже вам вдячна. І селесту мені також казали, да, і пропонували навіть вдома посадити, але вдома, ну, немає місця, вже все в квітах, всі підвіконня, в общем, не стала я вже, думаю, висадю все в тепличку. Значить, селеста також ось дивлюся, Насіннячко все оброблене зеленим кольором. Не знаю, чи побачите, чи не побачите, напевно, ні. Ну, в общем, воно там зелененьким кольором. Буду садити дуже рідко одне від одного, ну, десь сантиметрів 5 один від одного вже буду розкладати, знімати не буду, бо буде мені незручно. І ось така ще моя, перебрала я свої запаси, редиска 18 днів. Звичайно, також висаджу її, спочатку всю селесту висаджу, і цю також посаджу декілька рядочків, я думаю, мені ще вистачить. Так, з цієї сторони також поробила. І що я хочу з цієї сторони ще посадити? Значить, у мене є насіння кропу алігатор, хочу посадити. До речі, насіння кропу буду садити пучечками, тобто по 3, по 4 насінинки разом, потім буду відступати десь сантиметрів 5 і знову так, тому що все це в мене буде йти на зріз. Будемо одразу це все кушати. Значить, це у мене укроп Асторія. Також ось такий, не знаю, що це за кріп, подивлюся. І ось тут у мене ще дуже багато, перебрала всі свої пожитки, як то кажуть. І в мене тут і салати, і базиліки. Ну, базиліки я не буду висівати, у мене вони в стаканчиках вже є. І шпінати, і ось такі салати, гранд, що це, Гранд Рапідс якийсь, навіть не знаю, що це. Потім є ось такі салати, також червоного кольору. Ті, що залишились, оце все в мене. Ага, Лоло Росса, значить, цей. Тепер хочу в кінці теплички висадити трошечки гороху. Ну, може, кущиків 5-6 посаджу, можливо, щоб кушати, ну, зразу до городу. Ось у мене ще якась редиска, бачите, полізла за редискою ще. А, це те, що восени садила. До речі, класна, дуже мені понравилась, вона універсальна, написана супер універсальна редиска. Не знаю, оце отакий сорт. Тоді, що у мене тут іще? Австралійський якийсь салат є. А потім ось у мене шпинат. Але як він шпинат? Сігмаліф. Не знаю, сігмаліф, що це? Ну, в общем, також буду саджати його. Петрушка. Ну, петрушку не буду. У мене, бачите, тут своя є. Я її повичищала, попідрізала. Ось це ще трошки треба підрізати, бо під час приморозки вона, бачите, яка стала. Так, ну петрушку не буду. Тоді щось у мене тут іще. А, цибуля порей. Ну, цибулю я, напевно, не буду висаджувати вже. В общем, бачите, опять горох в мене йде. Знову редиска, знову шпінат, рукола. До речі, руколу можна посадити, витащимо її. Так, знову шпінати. Тут уже Біла цибуля. Ну, в общем, це я вже висаджувати не буду. Ось оце все, що я ось навідкладала, оце я все буду зараз висівати. Значить, також зелень буду намагатись висівати дуже ріденько. Я вам потім, напевно, ну, воно може і видно не буде. Я спробую відзняти. Якщо відзніметься, я вам покажу, як я пучечками розкладала, як окремо розкладала, спробую вам відзняти це. Отже, буду зараз приступати висівати, а потім вже вам відзніму свої результати. Так, ось так розклала насіннячко. Це капуста, бачите, на якій відстані. Ось насінинка, ось наступна, наступна ось і так далі. Це в мене капустинки я так розклала. А селесту редисочку також намагалася, бачите, ось розкладати на певній відстані, щоб її потім не проривати. До речі, пакетика 3 грам мені хватило, ну, набагато, її багатенько там. Я щось думала, що її мало. Бачите, отак от я розкладаю, тобто намагаюсь розкладати так ріденько. Так, кропчик. Значить, ось, не знаю, видно буде перший пучечок в мене, ось він. Наступний пучечок. Також 5-6 насінинок, наступний пучечок, тут навіть більше я сипанула. Наступний пучечок. Ось так я садила. Ось пучечок, ось пучечок. І отак відступала один від одного. І ось так от садовила. Це у мене. Далі у мене йде шпінат. Ну, шпінат також ось одна, друга, третя. Намагалась ось четверта. Далі ось намагалась так само, бачите, садити не дуже близько. Ну і салат. І ось такі бірочки поробила собі на тепличку. Ой, дуже ж спекотно в тепличці. Такі бірочки поробила для того, щоб знати. Тепер що я роблю? Тепер я загорну це все діло. Ось, бачите, загорну. Принесу водички тепленької із хати, полью і все. І на цьому вже завершу свої сьогодні справи в теплиці. Так, скільки у нас? Ну, 25. Зараз уже 25. Навіть в результаті того, що тепличка, ось бачите, двері відкриті, але і мені спекотно, і бджілка десь у мене тут вже літає. Ну, в общем, ось такі у мене тут справи. Накривати, я думаю, що я плівкою накривати не буду. У мене залишився утеплювач, не утеплювач, а отражатель від моїх поличок. Я отут його поставлю до дверей, щоб знизу не тянуло. І я думаю, що буде все добре. І далі будемо вже спостерігати. Буду дивитися, як воно вийде. Оце все у мене, тут, бачите, оце все селесте я посадила. І там в кінці 18 днів, там буквально трошки. І ось у мене квадратики ще залишаються. Ось такий. Тут я зараз посадю горошок, посію. Надо було б його замочити, але щось я так раніше про це не подумала. Ну, посажу вже сухими насіннячками. Я думаю, що зійде. Тож ось такі в мене справи. Всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Всім до побачення, всім гарного дня. Бережіть себе і до зустрічі!